Василь Сухомлинський. Як грибові захотілося побачити сонце. У темному лісі під гілястим деревом ріс у траві гриб. Прилетіла на дерево сорока, сіла на гілку та й каже.
Грибу, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця.
А яке ж воно, сонце?
Запитує гриб.
О, сонце прекрасне,
Відповідає сорока.
ясне, тепле.
Хочу побачити сонце.
Закричав гриб і визирнув із трави. А в цей час лісом йшли діти, побачили гриб, зірвали і в кошик. Дивися тепер, грибу, на сонце. Запитання за змістом. Про кого розповідається в казці? Про гриб. Хто розповідав грибові про сонце? Сорока. Пригадайте, як у казці змальовується сонце. Яке воно? Сонце прекрасне, ясне, тепле. Мені шкода гриб, а вам? Чому? Так, бо побачили діти гриб та зірвали і поклали до кошика. Якби ви опинилися у лісі і побачили гриб, що б ви зробили? Як можна було б допомогти грибові побачити сонце? Прибрати травичку, прибрати листячко, аби гриб побачив сонце тепле, ясне та прекрасне.